Сілі була, бачила Тараса, а в мене туди-сюди, а я не далася. Сілі була, напилася рому, хто би паличку поставив, то пішла б додому. Нашого свата, солом'яна хата, дров для полінця, що до поколінця. Ей! Доброго вечора всім! Доброго наші вітання вам, молодята! Кума до вам.
Що добавити? Я хочу додати одне, хай народ додає, поновляє собі. А ми вас будемо веселити, веселитися разом з вами.
О, правильно. Ото перш ніж почнемо ми далі свою естрадно-циркову програму, треба налити почати. Правильно? Да. Наливай. І е, я, з вашого дозволу, хочу доповнити тут всі гарні чарівні слова. Перше хочу сказати одне. Вам безмежно великого кохання до весями, да чи ні, да? Божого благословення, і хай все буде вам добре, особливо багато діточок. І от ми робимо, і разом з нами ви повторюєте. Оба. Ех, кума, раз, два, три, почали! Цвіте, цвіте черемшина, ягідок немає, а хто прима не буває, той горя не знає, а хто прима не буває, той горя не знає. Іде, іде примашенько, у поле орати, та й не дала йому теща хліба солі взяти, та й не дала йому теща хліба солі взяти.
Ото я кому кажу, їдемо ми сюди на Київщину.